Всім привіт! Хочу вам розказати сьогодні про таку проблему, як перегруз кущів лохини ягодою. Тобто є такий момент, що може бути забагато ягід на кущиках, і потім це призведе до проблем. Зараз покажу, як це дуже просто визначається і, звичайно, що потрібно робити. Значить, ви бачите по своїх кущах, якраз саме такий період, що це дуже добре видно. Ягода вже наша зав'язалася, на деяких кущиках ще доцвітає, але в загальному дуже добре видно. На кущику, от бачимо конкретний приклад, є кущик, тут є ягода і є також молоді прирости. Ось, тобто має бути баланс. Молоді прирости дають закладку вже ягоди на наступний рік. У вас може бути такий варіант, що молодих приростів немає, а кущ загружений дуже сильно ягодою. Вам здається, можливо, що це дуже гарно, буде багато ягоди, але насправді це потім призведе до проблем в майбутньому. Тобто ягода буде дрібною, кущу буде важко витягнути так багато ягід, вона буде дрібною, не буде мати того смаку, можливо, буде мати таку кислинку. Плюс кущ буде слабкий, погано буде розвиватися і в наступному році вже вам не дасть ягоди буквально взагалі. Також, як він слабкий, він може і чимось захворіти. Тобто ви в себе дивитеся, якщо є гарні прирости, плюс є ягода, значить все добре. Це все регулюється здебільшого обрізкою, але так як більшість людей, хто висадив там декілька кущиків, вони не завжди розбираються в обрізці, погано обрізають, тому що шкода гілок. І потім в них виникає така проблема, як перегруз кущів. От бачите, яка в мене йде обрізка кущів, таких чотирьохрічних. Тут невелика кількість ягодів і вже є ось такі гарні прирости. Значить, у нас все добре. Зараз я вам покажу, тут є один кущик. Ось такий кущ, це блюкроп. Зазвичай блюкроп, наприклад, він дуже часто дає перегруз ягодою. Ось бачимо цю частину куща, тут видно, що ягоди є забагато. Тобто дивимося, тут на цій частині є молоді прирости, на цій частині приростів немає, тобто така гілка і дуже багато ягоди. З цієї частини потрібно буде половину, як мінімум, цієї ягоди забрати, щоб вона не була такою дрібною і щоб кущ рівномірно, гарно розвивався.